Вже є близько 20 країн, які підтвердили їх бажання Відправити свої військові сили і мати підтримку захисту повітряного України, морського і бути в цим частину цих сил гранті безпеки. Тобто це рішення, які кристалізувалося останніми місяцями. Формалізація відбудеться наступними тижнями, але вона вже формалізована щодо доцільності. Це вже не просто декларація. Коли президент Зеленський каже, що 26 країн це ми говоримо про 35 країн коаліції. А 26 вступлять вже формалізували. Дуже чітко їх внесок і документ, який у нас сьогодні є. Це документ військової планіфікації, планування де 26 голів Генштабів, міністр оборони підтвердили те, що вони готові були зробити в залежності від своїх здатностей. Сьогодні ми продовжимо цю роботу. Ми фіналізуємо її з президентом Трампом, щоб бачити, яку підтримку можна дати американська сторона. Далі моніторних безпека і за цим. Буде питання формалізації політичних текстів, тобто підготовка сталого миру, і отримати багатосторонню угоду і двосторонні угоди підтримки. Кілька місяців тому ми підписали вже двосторонні угоди в рамках натівських самітів. Отже, вже було заангажування солідарності і підтримки. Сила того, що ми сьогодні робимо те, що ми йдемо набагато далі. Це військове планування, яке дає вже деталі наших внесків для підтримки української армії і сил гарантії, тобто це вже операційні сили, і ми будемо працювати над юри. Ритичною і політичною формалізацією цих документів з метою досягнення сталого миру.